Мені ще подобається, ми коли були в Стамбулі, Аве Софія.
Товарів, які тут продаються, навіть більшість.
Ну так.
Свого виробництва як такого немає.
Немає.
От, тому більшість іде імпорт. І сюди це, виходить, зроблено як канал, як порт.
Ага.
Привозять на кораблях товари, які потім вже в цій частині міста й продаються.
Ага.
От того я й кажу, що саме-саме бізнес, більшість відбувається тут.
тут Ага. А ми ходимо там.
А де ви, це більше, як сказати, так, Хороше туристичне люксове місце.
туристичне.
Мені подобається.
Угу.
Ну, я не рекламую нерухомість, але просто що справді це дуже-дуже добре, що тут є.
зрозуміло,
У нас такого немає. Тут є орган, Державний земельний департамент, який ідеально регулює відносини між орендатором, так само, як і власником квартири.
Ага.
Той, хто здає, і той, хто знімає. Є контракт стандартний, який підписується і реєструється.
Ага.
І якщо потім щось по тих правила всі однакові для всіх. Якщо десь хтось з одна з сторін порушує, звертаєшся в цей департамент, питання зразу ж вирішується, закривається.
Угу. Угу.
Там без ніяких ні. Важлива інформація.
Ціна на бензин це дуже.
зараз В Україні десь, здається, 55 гривень за літр. Тут станом, ну, кожен місяць ціна змінюється, держава це регулює. Але на всіх заправках одинакова ціна, що мені подобається. Бо в нас треба їхати там якась ВОГ одна ціна, ОККО друга ціна.
Да.
Треба дивитися, де в кого коли дешевше. Тут ні, тут держава це регулює і ціни йдуть стандартні. Як ви знаєте, з чого Дубай почався? З того, що в пустелі вони знайшли нафту.
Так.
Потім приїхали британці, допомогли цю нафту їм видобувати і, відповідно, зацікавилися в розвитку. Того, що, виходить, територія приваблива. Клімат, да, звісно, не кожному підходить, якщо брати літом, але на відсотків, я би сказала, 80 можна жити. Є дуже багато людей, які, наприклад, на літо, на 3 місяці звідси просто виїжджають.
Так.
Ну, самі знаєте, самі жаркі місяці.
Так, ціна, Ціна бензину.
А, ціна бензину. По гривнях це буде 2,5 дірхама, це 25 гривень десь виходить.
Ага.
В два рази різниця між Україною.
Ага, супер.
Так. Це самий найстаріший вид транспорту.
Показуєте, що тут? Де ми?
Ми зараз в старій частині міста. Будемо плисти на кораблику, який рахується самий найдревніший вид транспорту в Дубаї. Ми перепливаємо з району Дейра в новий район Дубая і далі вам покажемо.
Так.
Так, це місто називається Аль-Сіф. Воно зроблене в виді такого історичного міста, але всередині там дуже Багато кафешок і магазинчиків. І вони навіть, оце, якщо взяти Costa Coffee, Starbucks, відомі кафешки, там атмосфера зроблена не в сучасному, а в арабському стилі.
Ага. В арабському.
Так. Отут повністю всі ці магазинчики і кафешки зроблені в такому стилі. Тут гарно ще бувають ці чайки, білі пташки такі, як вони так і літають, але сьогодні щось їх мало. Де
Так, освіта.
Освіта тут є безкоштовна. Безкоштовно це тільки для місцевих жителів, <laughs> власників місцевих паспортів.
А, я так обрадувалась.
Для іноземців усіх навчання платне. Як і в школах, в садочках, так і в університетах. А найдешевший, якщо брати садочок, це виходить 6 тисяч дірхам в місяць. Це десь 1500 доларів в місяць навчання. Це тільки в садочку. Ну і відповідно від того, чим старша дитина, тим ціна збільшується за навчання. Ну і університети, відповідно, це вже буде як рахуватися найдорожче. Також на рахунок освіти, тут є американська система освіти і є британська.
Угу.
Тобто можеш обирати, по якому напрямку піти.
Ага.
Ну і так як багато вихідців з Азії, то в них є відповідно і багато індійських шкіл. Це вже для індійського, для так, дуже багато.
Ну, я індусів бачу багато.
Тобто для них є відповідно дуже багато своїх шкіл, там, де саме вони навчаються. Бо іноземці, відповідно, вибирають або американську, або англійську систему освіти. Навіть так само, як місцеві араби. Є такі, що вчаться в своїх школах, спеціалізованих для місцевих, або обирають, щоб їхні діти навчалися вже в іноземних школах. Лікарі привозять з Індії з Пакистану товари, і тут їх на більшій цій частині міста продають.
Ага. Ага, зрозуміло.
Оце ми корабликами.
Це як, так, на цих корабликах це як по-нашому карго, але це вже виходить, то, що Індія, Пакистан по морю не так далеко звідси, то вони перевозять, вам розкажу дещо цікаве.
Так, по поводу бізнесу, так.
По поводу бізнесу, так. Тут є бізнес, який, відповідно, як мають місцеві власники.
Так.
Є тут дві категорії. Можна мати бізнес і мати спонсора в Еміратах, тобто це буде у вас процент 50 на 50 ділитися. Або можна відкрити компанію в фрі-зоні, це зона вільної торгівлі, і тоді вже весь бізнес на 100%, так само як прибуток, надходить вашій компанії напряму. І, відповідно, на рахунок сплати в фрі-зоні, там тільки зараз ввели нещодавно 5% податок на додану вартість, а до цього, якщо брати 2 роки назад, то взагалі було повністю в зоні вільної торгівлі без жодних податків велася Торгівля і бізнес.
Угу. Круто. Клас.
Так.
Да. Чув, Валера? Все, робимо бізнес в Дубаї.
Так. А тут і готелі є, державні структури, муніципалітет, державний земельний департамент і головні офіси банків. Так. Того ця частина Дубая, вона більш така, як сказати, бізнес, типа як бізнес-хаб, але вона ще муніципалітет. Тут і готелі, Rolex Tower, там офіси компанії.
Розкажіть нам про владу Дубаї.
В Дубаї править шейх Мухаммед. Можна, якщо переключити камеру, побачити його фотографії. В принципі, його фотографії тут скрізь, навіть в готелях.
А я його кругом бачу.
Ну, Всі будинки, так.
Це типа як король.
Він, виходить, як самий головний в Еміраті Дубая. В кожному еміраті є свій шейх і є президент в країні. Його звати також шейх Мухаммед. Він знаходиться і живе в Абу-Дабі. Він, виходить, як президент для країни і шейх Емірату Абу-Дабі.
А як міняється президент?
Це йде Це якби тут в королівських сім'ях, так само і тут.
Це один.
Потім наслідники, його сини, стають вже на його місце. Так само, як шейха Дубая Мухаммеда є син, який після нього наслідує цей престол. Він зараз рахується принцем, наслідний принц шейха Мухаммеда. Так.
Супер. Я цього не знала. А ви, мої хороші, знали?
Тут в цій частині Дубая, але працюють в даунтауні, в центрі. Вони на роботу добираються на таких лодочках, на таких таксі. Це як морське таксі.
Короче, таксі супер.